Сторінка 97, параграф 17. Хто започаткував наукові дослідження історії України? З чого починалися наукові дослідження минулого України? Розвиток наукових досліджень історії України розпочався із збору інформації про життя, звичаї, традиції українського народу та інших народів країни. Під час етнографічних експедицій учені записують також і перекази про історичне минуле, досліджують історичні документи. Поступово такі історичні документи ставали повнішими і відкривали очі людям на те, що український народ має свою цікаву історію. Одним із засновників наукових досліджень історії України був Михайло Максимович 1804-1873 роки, видатний український учений-природознавець, історик, народознавець, письменник. Цікавинкою його біографії є те, що він поєднував любов до ботаніки, науки про рослини та історії України. Дослідник багато уваги приділяв збереженню фольклорної спадщини українського народу. Видавав збірки українських народних пісень, був автором віршованого перекладу «Слова о полку Ігоревім» українською і російською мовами. Одним із напрямів досліджень Максимовича було обстоювання ідеї права на вільний розвиток і соборність українських земель. Важливий внесок у наукові дослідження України зробили вчені історики Микола Костомаров 1817-1885 роки та Володимир Антонович 1834-1908 роки. З-поміж інших науковців вирізнявся Дмитро Яворницький 1855-1940 роки, видатний український історик, археолог, етнограф і фольклорист. Усе життя досліджував історію запорозьких козаків. За результатами багаторічної праці він залишив нащадкам неоціненний скарб – працю «Історія запорозьких козаків». Ця книжка – справжня енциклопедія історії козацтва. Тут дізнаємося і про звичаї козацтва, і про бойове мистецтво, і про більшість подій козацької історії. Чому Михайла Грушевського називають батьком української історичної науки? Найвидатнішим представником української історичної науки вважається Михайло Грушевський 1866-1934 роки. Його змалку виховували в повазі до української мови, пісень, традицій. За порадою батька Михайло із захопленням вивчав наукові праці Миколи Костомарова, Михайла Максимовича і інших українських істориків. За заповітом свого діда вступив до Київського університету Святого Володимира. Тут він навчався під керівництвом відомого історика Володимира Антоновича. Після завершення навчання протягом багатьох років з 1894 До 1914 року працював у Львові на посаді професора кафедри всесвітньої історії. Його також обрали головою наукового товариства імені Тараса Шевченка. Завдяки наполегливій праці, організаторським здібностям Грушевський зміг перетворити наукове товариство на провідну наукову установу України, яка об'єднувала бібліотеки, музеї, збирала архівні матеріали, здійснювала освітню і дослідницьку діяльність. Однак головною справою життя вченого було створення історії України Руси, десятитомного дослідження історії українських земель від давнини до другої половини XVII століття. Написанню цієї роботи він присвятив 38 років свого життя. Він обстоював ідею, що творцем історії є не окремі постаті, а народ, вважав незалежність природною метою національного розвитку. Наталія Полонська-Василенко – одна з перших історикинь. Однією з перших дослідниць історії була Наталія Полонська-Василенко 1884-1973 роки. Народилася вона в родині історика, тому змалку цікавилася давниною. Думки істориків. Це була так собі перша спроба дуже чітко відмежовувати історію України від історії Росії чи Білорусі. Роман Шупер, перекладач. Наталія відвоювала Південну Україну від Москви, яка привласнила її собі, найменувавши Новоросією. Олександр Оглоблин, історик.